Громадські слухання треба ж реєструвати.
Шановна громада, Кам'янець-Подільський не має положення про громадські слухання. Тому пан Олег веде їх так, як він собі бажає. Скажіть, будь ласка, хто був розробником цього нового тексту статуту?
Особисто я, Зюзіна Тетяна, працівник юридичного управління, Кудла Ірина, працівник юридичного управління, Воєвідко Максим, працівник юридичного управління, Лазарєва Олена Павлівна, також працівник юридичного управління, Томін Валерія, працівник юридичного управління. Всі приймали участь в розробці статуту.
Дякую.
Будь ласка.
І я буду наголошувати ще раз на тому, що цей статут, текст статуту, який ви зараз намагаєтеся надиктувати і внести в нього зміни, він є недосконалим, ми вам подали. Його вичитали багато людей. І мені було соромно за цей текст статуту. Ми не маємо механізмів регуляції співпраці з міською владою. Ми вас обрали, ми вас призначили, ми платимо вам зарплатню, а механізмів співпраці ми не отримали.
Ми для того сьогодні зібралися, щоб якісь недоліки усунути, десь в чомусь удосконалити. Для того 2 місяці було часу, щоб надати свої письмові пропозиції. От у вас дуже гарні письмові пропозиції, класні, багато написано. Суть одна, що знімаємо, створюємо іншу робочу групу і пишемо наново. Тому давайте все-таки підемо по пропозиціям, бо ми сьогодні не закінчимо. Я ставлю на голосування першу письмову пропозицію повноваженого представника інституцій громадянського суспільства міста Кам'янця-Подільського щодо проекту рішення Кам'янець-Подільської міської ради про затвердження статуту територіальної громади міста Кам'янець-Подільської в новій редакції Магілат Валентини Володимирівни. Нагадати вам зміст пропозиції, чи всі пам'ятають? Я нагадую. Перша пропозиція, яка є в цьому листі: відтермінувати розгляд проекту статуту і прийняття статуту територіальної громади міста до написання нового якісного статуту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім чоловік за.
Семеро чоловік проголосувало за, шестеро проголосувало проти. Скажіть мені, будь ласка, які рішення повинні приймати громадські слухання?
Ми приймаємо рішення від більшістю від загального складу учасників.
Хто це вирішив?
Це загально встановлена норма.
Більшість проголосували за.
Вибачте, будь ласка, я не голосувала, що мій добавити голос.
8 за. Може, ще хтось хоче додати голос.
Якщо 8 за, це вже половина. Ми тоді закриваємо обговорення громадські, і вони не відбулися.
Що ти, нема чого обговорювати?
Всім дякую за участь в громадських слуханнях. Оголошуємо їх закритими.
Чекай, чекай, 2 секунди можна?
До побачення.
Зараз виберіть нову робочу групу.
Так, правильно.
Олег, почекай, ну чого ти спішиш?
Правильно.
Ну, ти не службовець, ти не маєш права йти.
Він капризний поки. Ні, почекайте, Олег,
Він не має.
Извините. Іди, пожалуйста, сядь на місце.
ви стоїте на наших податках сидите, ми вам платимо зарплату,
Іди на місце сядь.
Він собі знизив плечима і пішов.
Люди ще не поняли. Зараз легше все. Раз ми відмінимо, другий раз відмінимо.
І взагалі обідне тільки Так, ми не довіряємо практично.
І так ніколи ми ні до чого не дійдемо.
Так ви самі собі перечите, тільки що ви проголосували, що не треба цього.
Не довіряємо. Мають повне право.
То давайте.
Зачитайте хвилиночку, зачитайте, будь ласка, перший пункт пропозиції, тільки повністю до кінця, до крапки.
Відтермінувати розгляд проекту статуту і прийняття статуту територіальної громади міста до написання нового якісного тексту статуту.
Він получає зарплату.
Крапка. Тож ми для цього і зібралися, щоб послухати вас, зібрати всі пропозиції і написати статут.
Дуже гарно перспективу. Я підняла тричі руку. Ви мене абсолютно не почули. Ви знизили плечима і пішли, бо ви юрист.
Ви хотіли... Почекайте, люди хотіли письмові спочатку услухати.
Ви подали пропозицію щодо внесення змін до статуту?
Дуже багато, дуже багато пропозицій я подала.
Ви дали пропозицію?
Дуже багато.
Де? Письмові, покажіть свої пропозиції.
Це а хто ви така, щоб я вам повинна?
Письмові до внесення змін до статуту територіальної громади. Кудра Ірина Анатоліївна, яка приймала участь у зробці статуту.
Так, от як мені вас було знайти, щоб вам показати свої пропозиції?
А мене не треба шукати особисто, є загальний відділ, ви можете свою пропозицію офіційно подати на ім'я міського голови.
Так. Вас обрали, щоб ви жили добре.
Мене не обирали.
Всі, отак. А ви собі думайте, як робити, щоб ми вами були задоволені.
Я не є обраний працівник. Офіційно безробітна, вона нам платить. Чудесно, що.
Ви своєю поведінкою.
Ну, ви вже це казали.
Ви державний службовець, чиновник.
Так.
Значить, по-перше, у вас повинно бути терпіння.
Яке відношення до громади?
По-друге, ви повинні були там сісти, сидіти до тих пір, поки остання людина не вийде з залу. А не робити цей прецедент і першому йти. Це неправильно. Це
Він
Це ваше рішення.
зовсім...
добре знає, чому він так робить.
Це моє, як, це моя думка.
Це ваше спільне рішення.
Ні, це...
Припинити цей розгляд – це ваше спільне рішення.
Ні, ні, припинити, але ви, як людина, яка сидить там, мали зробити що?
Я думаю, що вона взагалі не має права, юридична служба влади, виробляти для нас положення статуту.
Сказати, добре, ми припинили ваше рішення.
Все, я виконав ваше рішення.
Ні, почекайте, які пропозиції
Які пропозиції?
Закриваємо ми слухання чи не закриваємо?
далі, що робити далі?
Славік, я перезвоню через 10 минут.
Почекайте, я з вами розмовляю.
Такого громадської організації ми повинні говорити.
Я зараз відбила свій телефонний дзвінок. А чому ви не відбиваєте його?
Я є просто громадянка.
Я вам це поясню окремо. Написано: відтермінувати розгляд проекту статуту, тобто те, що ми зараз тут робили, да? І прийняття статуту міста до написання нового якісного тексту статуту.
Що хочуть, то роблять.
Кинули раз оголошення в пресу, почекали, ніхто нічого не присилає, кинули другий раз оголошення в пресу, то, що ми якраз то і хотіли почути думку не тільки нашу, що ми сиділи і придумували це все, писали, да? А хотіли почути думку інших людей. Хтось написав письмово, дякуємо за це, потратили час, зусилля, думали, старались, писали, супер. Хтось знайшов час прийти сюди, щоб тут усно сказати свої пропозиції, що давайте оце додамо, це заберемо. Ми для цього тут зібралися, щоб це все почути і зробити. Ну якщо нам не написали там професора, викладачі і так далі, ну значить не посчитали нужним. Я не можу ходити до кожного там в університет, додому, в квартиру і казати, а зробіть то, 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 то.
Ну, що от мене возмутило, що взяли.
Потрібно зібратися, обговорити, донести до населення
А тепер куди я ці пропозиції діну?
Не
все,
Що тут?
знаю.
що ми хочемо.
Ми відтермінували розгляд статуту до написання нового якісного тексту.
Потім виробити всі
В
Ага,
положення, всі
принципі,
хтось буде новий.
пункти обговорити, щоб вони принесли користь
якщо у вас є пропозиції, давайте нам їх в
Але групу ми так і
населенню, а не
письмовій формі.
Ми сюди йшли цілеспрямовано налаштовані на якусь продуктивну роботу, що ми напрацювали, умовно кажучи, ну, заготовку, болванку текста, от, до якої люди внесуть свої правки, свої пропозиції, щоб в ітогі получився гарний, нормальний статут територіальної громади міста. Ну, я так бачу просто, що людям, ну, комфортніше зірвати, показати, що ні, все погано, як добре ми не знаємо, але це погано. От, і в ітогі зірвати оцю всю процедуру. Сам статут, ну, по своїй суті, він згадується тільки в декількох нормах законодавства і, в принципі, він покликаний регулювати от внутрішню життєдіяльність міста. Ось, наскільки я собі розумію, я можу, звичайно, помилятися, ну, ми не боги. От, але мені кажеться, що цей статут, він має більше такий формальний характер, і він не є такою от обов'язковою для виконання нормою, як законодавство. Ось. Але, в принципі, деякі закони відсилають до статутів в деяких питаннях. От, наприклад, ті самі громадські слухання чи там ті самі місцеві ініціативи. В законі про місцеве самоврядування прописано, що при розгляді місцевих ініціатив там і так далі керуватися законом і статутом територіальної громади. Тобто тільки в деяких питаннях він згадується. Во всьому основному це просто такий, ну, документ, який описує місто, ну, регулює ті положення, про які говорить закон, і, в принципі, в деякій мірі дублює законодавство про місцеве самоврядування, оскільки в ньому розписано, хто такий міський голова, які його повноваження, що таке депутатський корпус, як він повинен працювати, ну і так далі, і так далі.
Чи є у вас зараз візія, як далі рухатись, щоб прийняти зрештою цей документ?
Ну, в принципі, ми думаємо, що ми, напевне, зараз зробимо так, як було запропоновано громадою. Ось ми візьмемо модельний статут. От, хоча я завжди більш позитивно відносився до авторських статутів, таких більше, коли самі їх придумують. Ось, але візьмемо модельний статут, передбачимо там ті пропозиції, які нам зараз надали і які ще пообіцяли надати. Розішлемо цей текст статуту по всім навчальним установам міста, вищим навчальним закладам, з проханням надати своє бачення цього проекту статуту. Тоді повторно оприлюднимо його, повторно проведемо громадські слухання, ну і будемо мати надію, що ми його все ж таки врешті-решт приймемо.